О, да. Оце він. За цими лаптями я сюди й приїхав. Подивіться на цього кабанчика. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. Бреду до місць риболовлі. Цього року в нас знову паводок великий, позаливало все, що тільки можливо. Посадки, ліси, стежки, дороги. Бреду до свого улюбленого, друзі, озера. Іноді доводиться йти лісом, а глибина більше коліна. Ну, чесно кажучи, я вже майже дійшов до свого улюбленого озера. Зараз десь тут розташуємося і спробуємо трошки порибалити. Зазвичай води набагато менше, десь за метрів за 10 вона повинна від мене тільки починатися. Зараз спробуємо десь туди зайти, бо тут мішають над головою дерева, рибалити неможливо. І спробуємо, там молодий вже такий очеретик почав підніматися, і спробуємо там половити карасиків. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я взяв свої махові 5-метрові удочки, точніше навіть в довжині 5,7 метра, від компанії Winner, моделька 8H. І чергова моя удочка 4-метрова. Зазвичай, як ви знаєте, я закидаю десь її в стороні і не загодовуюсь. В якості наживки, як зазвичай весною, найкраща наживка — це, звісно ж, червоні навозні черв'ячки. Також є трошки опариші.
Підживляти будемо ось таке медове пінотісто, і також у мене є анісове від компанії G-Stream повітряне пінотісто. Вже не знаю, мабуть, місяців два, друзі, я його використовую в цьому сезоні на пслі, весняна плотва, потім пізніше карась, на фідер, на поплавочок. Дуже класна тема. А загодовувати сьогодні будемо ось такою чудовою прикормкою від Real Fish смажена конопля. Дуже запашна, ароматна. Минулого разу на минулій рибальці я, здається, використав десь третину пачки. І сьогодні також висипемо ще десь третину, можливо, трошки більше. Якщо буде мало, то потім ще трошки догодуємося. Домішаємо і догодуємося. Готові монтажі снасті вже пов'язані, залишається тільки швиденько накинути петельку на кінчик удочки. І вже можна сказати, що снасть змонтована. Поставимо сьогодні ось такі новенькі поплавці. Тільки вчора придбав, ще на такі ніколи не рибалив. Кріпляться дуже просто в застібку. Клац, все готово. Зараз поміряємо, що в нас тут по глибині. Загодуємося та й десь 3-4 годинки, друзі, порибалимо. Завжди в риболовлях на воді, коли доводиться стояти в воді або десь все навкруги залито водою, дуже допомагає ось такий пінопластовий плотик, друзі. Власноруч виготовлений вже багато років, але майже ні одна рибалка без нього не обходиться. Дуже мене виручає. Одягаємо повітряне пінотісто медове сьогодні і черв'ячка. Можна навіть не одного. Десь поховалися. По глибині я вже проміряв близько 2 метрів. І закидати будемо туди на край травички. Можливо, навіть десь прямо в травичку.
Так, ну щось так просто класно я закинув в зелений рогозик. Очерет, чи як воно правильно називається. Поплавочки, друзі. Прикормка вже така, як потрібно, гарно ліпиться. Зараз туди загодуємося, подивимося, якщо карась підійде, просто так почне хитати весь зелений рогоз. Для чергової удочки міста не вистачило. Можливо, тут з краєчку її закину під самим бережком. Щось дуже гарне, друзі. Затягло в кущері. О, да. Оце він. За цими лаптями я сюди й приїхав. Подивіться на цього кабанчика. Оце красень, да? Ну, такий за пів кіло десь. Перша покльовочка, дивлюсь, так почав хитатися. Рогоз. І ось він перший. З'їв все, що я йому там запропонував. І пінотісто, і черв'ячка. Ох, красень який. Неймовірно, друзі, сьогодні відчуваю, буде риболовля. Таких хоча б 5 штук впіймати і вже й досить. Гарний кабанчик, гарний. Зараз ми сюди тобі доживемо смачненького. Пінотісто, черв'ячок, все як ви любите. Черв'ячків розриваю так навпіл.
І рухаються тоді краще. Де ж ви тут поховалися? А, ось вони. Щось тікають у мене черв'яки, я їх вже і кришкою накриваю, вони так намагаються швидко втекти. Підожди, щось на другу клює. І ось сюди ось. Під кущик. Ай, друзі, як я вже скучив за співом тут солов'їв, вони тут просто неймовірні. Ось молодий рогоз вилазить. Саме час ловити і насолоджуватись рибалкою, друзі, в цих неймовірних, просто казкових місцях. Дивіться, друзі, це не карась. Це щука. Щука. Підожди, ще гачок мені откусиш. Зараз я тебе відпущу. Та ти така прутка. Повезло, що не ковтнула гачок, а тільки за губу зачепилася. Я думаю, що воно там так покльовує. Непевно. Біжи. Опа, пошла. Спокусилася на черв'ячка.
Ще один гарний, дивіться який. Ще один гарний, дивіться який. Теж на чистому перекинув праву удочку сюди на чисте і зразу ухватив ось такий гарний карась. А те, що я сподівався, буде клювати в травички, в траві не хоче. А на чистому, будь ласка, тільки перекинув і зразу покльовка. І ось такий красень. Ух. Карасі тут взагалі знатні, друзі. Велетні просто. Зараз підживемо йому ще сюди живенького черв'ячка такого, щоб рухався прямо пучечком. Ух. Опа. Тут трошки зазівався. Побачив вже, як поплавок поклало. Такий красень ще один. І так розклювалися, друзі, карасики. І всі один в один. Дивіться, які гарні. За долоню такі. Ух. Красені. Вже. Бачите, на цій водоймі теж пінотісто в парі з черв'ячком працює. Качок диких тут повно. Плавають, як у себе дома. Купаються, щось кубляться. В основному самі селезні. Качки, мабуть, на яйцях сидять.
Ти що там таке, не можу даже підняти. О, це товариш лин. Я таки його дочекався, друзі. Дивіться, який линяка. Перший лин в цьому сезоні. Ух, гарний. Минулого року я теж тут таких линів ловив. Дивіться, який красень. Також взяв на пінотісто із черв'ячком, друзі. Ти ковтнув так. Гарно ковтнув. Опа, ось. Нарешті, дивіться, який. Ну, такий десь з пів кіло. Красень. Недаремно я закидав те місце. Сподобалось воно мені. І таки воно спрацювало. Зараз ми йому чистого черв'яка туди закинемо. Улюблене лакомство крупного линя, пучок черв'яків. Можливо, там він не один був. Ось сюди. Саму таку травичку. Там таке віконечко є класне, невеличке. І от треба прямо туди закидати те віконечко.
Ух ти що, там опять хватило. Ще один, дивіться, друзі. З того самого віконечка. Ух, які лапті, да? Ух, які лапті. Трави на себе начіпляв. Думав знову лин. Коли ж ні. Гарний такий карасик. Ух. Дивіться, які лапті. Один за одним. І один в один. Красені. Просто красені. І риболовля сьогодні, ну, мрія. Просто мрія, друзі. Та подожди-ка. Такий придкий який. Ух, лапті. Один в один, друзі, да? Дивіться, які. Просто один в один. Оце кабани. Ух, красені. Довго я чекав, поки на цій водоймі почнуть клювати такі карасі. І нарешті, нарешті вони почали, друзі. Зазвичай десь на початку травня тут починають вони ловитися, але в цьому році трошки раніше почали, бо тепло було. І ось такі красені клюють один за одним, просто неймовірно.
А тут затягло вже. Невеличке, але спрацювала чергова удочка. Дивлюсь, поплавка немає вже. Потягнув. Ну, цього можна навіть відпустити, бо маленький. Біжи. Рости. Ну що, друзі, буду я вже збиратися додому. Зараз треба звільнити відерце, викидати залишки прикормки. Та вже й буду потихеньку збиратися. Риболовля сьогодні вийшла просто неймовірна. Давайте я вам швиденько покажу свій улов. Мабуть, штук 8 чи 9 гарних великих карасів. Ух! Лапки, дивіться які. Один гарний лин. Ну, загалом вийшла просто чудова, друзі, риболовля. Зараз уже 10 година ранку. Приїхав я десь о 6, поки загодувався, поки розкинувся, поки почав рибалити, десь приблизно 3,5-4 години в мене вийшла риболовля. Ну, досить. Хочу нагадати, друзі, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти під відео в описі на удочки, якими я рибалю, на прикормки, які я використовую на своїх риболовлях. До речі, сьогодні ми загодовувались прикормкою смажена конопля. На мою думку, вона відпрацювала просто на відмінно. Також ми підсаджували пінотісто медове від компанії G-Stream. І також воно дало непоганий результат. Тож, кому відео сподобалось, не забувайте, друзі, підписуватись на канал. Ну, а я вже, як ви бачите, потихеньку збираюся. Тож, до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро з вами знову зустрінемось на риболовлі. Все, до побачення. Всім пока-пока.